Друзі, всім привіт! А у нас у продажу з'являється Mitsubishi Outlander 2018 рік, 2.4 бензин на автоматі. Сіренький, гарненький. Зустрічайте. Ось така у нас машинка, дуже гарна. Величезний багажник з третім рядом сидінь. Тобто в машині 7 місць. Будь ласка. І давайте глянемо на салончик. І так, друзі, по салончику. У нас гарненький тканевий салон. Також комплектація у нас двохзонний клімат, гарна мультимедіа з камерою заднього огляду також. Мультикермо ось таке. Тут у нас мається круїз-контроль, повний електропакет. Також у машинки безключовий доступ. Все в дуже гарному стані, машинка свіжа, 18 рік, 98 тисяч кілометрів пробігу. Завели і полетіли куди вам треба. Місця дуже багато, можна і в подорожі, також для повсякденного життя машинка дуже підходить. І зараз ми розкажемо вам про наші умови. Цю машинку ви можете забрати всього за 2700 доларів першого внеску. І не забувайте, що у нас є також послуга трейд-ін, тобто обмін нашого авто на ваше авто. Ми знаходимося місто Дніпро, проспект Слобожанський, 96А. Тож чекаємо на вас. Приїжджайте, забирайте цю красу.